Політв'язням! Свободу політв'язням!
Буквально два слова. Шановні народні депутати, шановні присутні, ви сьогодні зібралися по тому випадку підтримати тих людей, де немає політики.
Ми зібралися на особистий прийом громадян.
Політики немає.
Ми зібралися на особистий прийом громадян.
Людина затримана за чисто кримінальний проступок.
Ми зібралися на прийом громадян, і ми будемо обговорювати всі питання.
Пане народний депутат, є перший заступник виконуючий обов'язки начальника міського відділу, начальник слідчого управління
А будете брехати так завжди.
Я хочу вам
області.
Брехуни.
відповісти, що Чашку, Стаюру і Бабюк теж затримували чисто за кримінал, хоча вони робили те, що мав робити активний
Так?
Пане Олеже, людина...
громадянин – захищати народ і Конституцію в нашій державі.
Якщо є питання до слідства, от є просто...
Є питання до слідства?
Є пане але тут криміналу ніякого не...
Міліція захищає банду.
Тобто тут кримінал, а не політика.
Криміналу ніякого немає, чиста політика, ми розуміємо.
А політика, чиста політика.
Дякую.
Правильно, чиста політика. Але справа в тому, що не можна переводити це в політику
От ви Ні. Ви привели людей
Добро.
і
Люди прийшли до нас на прийом
і в русло політичне окраски.
засуджувати
громадян.
Даєте політичну окраску.
громадян невинних.
Окраски не може бути. От зараз людина, це начальник слідчого управління міського відділу. Попіль.
Задали п'яна.
Можете представитися?
Значить,
Ні, ви представитесь. Може, в мене є запитання, я спочатку задам запитання, потім ви скажете, якщо.
перший заступник начальника Тернопільського міського відділу, начальник слідчого відділу Попіль Казимир Ярославович, майор міліції.
Скажіть, будь ласка, перше запитання. Вчора дільничий інспектор прийшов до Мар'яна Козбура додому і сказав забрати всі документи, зібратися і прибути в міський відділок міліції. Перше запитання – прізвище, ім'я по батькові дільничого інспектора. Друге запитання – чи порушена проти нього справа за перевищення своїх службових обов'язків? І що зроблено вами, як слідчим, в частині перевищення службових обов'язків дільничим інспектором, який фактично мирного громадянина забрав з дому і доставив сюди в відділок. Друге запитання. Вчора в моїй присутності, про що я зробив повідомлення в міліцію і ще зараз зроблю повідомлення в прокуратуру. Зараз я назву прізвище слідчого, який вчора тримав Мар'яна в відділку міліції від 12:50 до 20-ї години з чимось, коли він вже був затриманий. Прізвище Мацишин Андрій Васильович, який не допускав адвоката до свого підзахисного. Чи відсторонений цей слідчий на даний момент від слідства, і чи по цьому факту перевищення ним службових обов'язків, порушення прав громадянина Козбура Мар'яна і адвоката, чи порушена теж справа, і яка ситуація з цими фактами порушення Конституції і законів?
Значить, що стосується по суті, значить, що стосується
По суті, на запитання відповідайте, добре? Дільничого.
будь-яких дій, незаконних дій, на вашу думку, чи вони в дійсності були незаконними, їхню правову працівника міліції, будь-якого працівника правоохоронного органу, значить, правову оцінку дає прокуратура. Тому в даному випадку ви звернетеся в прокуратуру міста чи в обласну прокуратуру і вам дадуть.
Це люди, які є в вашому підпорядкуванні, мене цікавить, як вас, як керівника, його оцінка дій ваших підлеглих.
Ви не контролюєте своїх людей?
Те, що прокуратура буде давати оцінку, це зрозуміло і вам, і всім іншим. Ви, як керівник, як оцінюєте дії своїх підлеглих, які порушують закони?
Значить, Дії свого підлеглого, який, як ви кажете, порушив закон, значить, вчора затриманому Козбуру, значить, було центром первинної правової допомоги було надано адвоката Шевчука, який з'явився у визначений законом термін і надав необхідну правову допомогу.
Починаємо з дільничого.
Крім того,
Я був в той момент, коли ви говорите про того адвоката, Козбур сказав, що в нього є свій адвокат, але слідчий, адвокат стояв тут годину часу, а ваш слідчий викликав іншого адвоката, якого вам було комфортно, щоб він там підписував якісь документи. В моїй присутності адвоката не допускали.
А чому він був затриманий, якщо його запрошували як свідка?
Козбур визначив адвоката, з яким він хоче укласти угоду, з ким він хоче працювати.
Це його питання.
Адвокат не допускав.
Але в нас є первинну юридичну допомогу.
згідно
Людина, яка затримується, ми вимушені інформувати.
Яка людина, свідок, має право на адвоката.
Він не Має, питань немає.
Він визначив ну все, тут не розказуйте про первинну
Хай ви скажете.
Так він не був затриманий, він був як свідок.
допомогу.
Ви розумієте в цьому суть?
згідно чинного законодавства, кожна людина має право на адвоката.
Доставлений був.
Значить, повноваження адвоката в будь-якому провадженні.